Друзі, ми сьогодні знаходимося в Константинівці. А, Тут ду- дуже важкі бої. А, Неймовірно вдячні всім тим, хто допомагає нашому а, фонду благодійному «Крона Надії». Ось ви бачите макети озброєнь, вампіри, сітки, сітки проти дронів, продукти харчування, а, медицина, смаколики, одноразовий посуд. Ну, багато-багато всього. Е, І тому неймовірно вдячні а, рідному ротарі клубу Харків Сіті, Людмила Каткова і а, благодійний фонд «Червона калина», а, Микола Овчаренко, Роберт Мкртчян, Віталій м, а, Наконечний, а, Володимир Наго... о, Віталій Нагорний, вибачте, а, Володимир Наконечний, а, Олег Оріщенко, всі-всі-всі, а, ті, хто допомагає, Олександр Тимофієв, Світлана Штельмах. Ми вам вдячні за те, що в наших хлопців тепер все це є.
Слава Україні!
Героям слава, і наші хлопці не підведуть точно.